Всім доброго дня! Мене звати Юлія Скрипник.
Мені сорок три роки, із них дев'ятнадцять років я знаходжусь у духовному розвитку. А якщо подумати глибше, то все своє життя. Так, звичайно, був
розвиток у більш соціальних сферах, а потім відступ і час, коли можна подумати, проаналізувати, зробити висновки.
А у двадцять другому в одну секунду швидкий відкат назад, а саме на дно.
році війна зробила
Звузило свідомість до нуля. І прийшло усвідомлення, що я зараз там, того, щоб сповільнитися, переосмислити своє життя і піти далі за покликом свого серця.
де я є, для
Дякую Всесвіт, Бога за те,
що маю можливість зрозуміти, що найголовніше, що в нас
є, це життя. І тільки від нас залежить, яким його сенсом ми наповнимо, фарбами розмалюємо, творці своєї реальності.
якими бо ми
Ми в цьому житті так тимчасово, просто
давайте жити. Давайте просто жити. Це в наших силах жити красиво. Ми просто щасливими людьми.
можемо бути
І
це залежить тільки від нас, від нашого вибору, вирішивши для себе, що
все досить, тільки щастя, тільки любов, тільки ті люди, котрих ти хочеш поряд, тільки те, що
бачити ти хочеш чути, робити тільки те, що хочеш робити. І в цьому світі ти пізнаєш себе, пізнаєш, який ти красивий, який ти справжній, яка чудова людина знаходиться
поряд з тобою. І
це сама рідна і сама кохана Веди себе гідно, і поряд з тобою буде король чи королева.
людина. І це
я пізнала, коли прийшла до вивчення карми, кармічного менеджменту, квантової реальності.
Все, що нас оточує, це люди,
обставини, все це йде з нас. Ми є причина
всього, що з нами відбувається.
Нас оточує
порожнеча.
І те, що в цій порожнечі, це те, що йде з нас. Дуже дякую Всесвіту
і Богу за те, що коли
я щиро попросила про духовного вчителя, я його отримала. І це Марина Хмеловська, яка є провідником кармічних знань від Геше Майкла Роуча. Дуже вдячна прекрасній
людині, моєму духовному провіднику Наталії Загальській, яка мені прийти до того,
допомогла що я зараз вивчаю кармічні закони, які є в доступі для всього людства, але не всі поки готові приймати ці знання. Дякую собі за те, що прислуховуюсь до себе, до своєї інтуїції. Карма – це ті знання, які можуть допомогти
кожній людині, якщо
вона свідомо захоче це зрозуміти, як наповнити
своє життя сенсом, бо тільки від наших думок, слів і дій
залежить наше буття зараз та
наступні наші життя.
І на цьому каналі я
буду для вас транслювати, передавати знання про карму, кармічний менеджмент, бо
розумію, які ці знання цінні.
Дякую, що ви дослухали до кінця. Підписуйтесь на мій канал, жміть лайк, далі буде більше.